Коротко доповім про стан справ у місті і відповім на ваші запитання. Перш за все, хотілося б сказати про опалювальний сезон. Тема не нова, але тема популярна. Навіть одне із запитань було, коли в школах вже буде запущено опалення, не морозити дітей. Хотів би нагадати всім містянам, що в нас система централізованого теплопостачання зроблена в місті дуже давно, і в нас школи не автономні в плані опалення. Деякі школи, деякі школи автономні, ми частково за нашої каденції зробили, частково до того були школи автономними, тому ці школи, які автономні, ми вже запустили опалення. Не буду перераховувати кількість шкіл, єдине скажу, що лікувальні заклади нашого міста та деякі школи вже з централізованим опаленням, але це ті школи, які автономні, не залежать від системи централізованого опалення. Багато досить шкіл залежить у нас від системи централізованого опалення, тобто нам потрібно запускати відповідно населення, установи організації, в тому числі й школи. Тому приношу десь вибачення по опалювальному сезону, але минулого разу я наголошував і цього разу повторюся, що е, ви бачите, що в нас робиться в країні, в тому числі і в нашому місті на цьому тижні. Був тиждень непростий, дні непрості, були прильоти в нашу громаду. Не буду казати, куди і що, постраждало і цивільне населення, зокрема будівлі і споруди, і приватні домоволодіння, і багатоповерхові будинки. Сьогодні е, управління житлово-комунального господарства в повному складі і виконавчий комітет в повному складі, відділ цивільного захисту та багато-багато інших працівників здійснюють комісійне обстеження, складаються відповідні акти, і ми вже почали з вчорашнього дня відновлення тих будинків, які постраждали. Ми будемо продовжувати цю роботу. Слава тобі Богу, ніхто не постраждав з населення, всі живі, всі здорові, тому що плітки ходять різні, що є й загиблі, є й поранені, є й інші. Я прошу користуватися офіційною інформацією, немає ні загиблих, ні поранених, дякувати Богу, ми відбулися легким перепугом, тому дякую всім, хто були задіяні, це енергетикам, це і працівникам комунальних служб, комунальних підприємств, які були задіяні в момент прильоту, які до сих пір працюють над відновленням будинків, приватних будинків та багатоквартирних будинків, які постраждали. Дійсно, вибито значна кількість вікон. Ми зв'язалися з нашими постійними партнерами, благодійним фондом «Джем», для того, щоб вони допомогли у встановленні даних вікон. Матеріали по відновленню дахів традиційно закуповує міська рада, і міська рада буде відновлювати покрівлі, які постраждали внаслідок прильоту. Тому просив би вас читати офіційні джерела. Ми не коментуємо з місця прильотів, ми не анонсуємо, ми не виставляємо купу фотографій, як хтось хоче, чому так мало фотографій. Ну, якщо ви хочете шоу, то, будь ласка, прийдіть на місце прильоту і подивіться, але фотографії ми виставляти не будемо. Ви бачите, що ворог зараз здійснює масовий терор нашої країни, зокрема енергетичної галузі, зокрема інфраструктурної галузі, тому і опалювальний сезон у нас залежить від того, від позиції ворога, як у нас сьогодні є. Коротко про теплопостачання так. По планам нашим, нагадаю ще раз, ми плануємо увімкнути теплопостачання централізоване по всьому місту першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо буде все гаразд, ми ввімкнемо, але хто дивиться новини, наголошую, що в нас система газопостачання в країні досить в складному стані. Як ми пройдемо цю надскладну зиму, я не хочу загадувати, дай Бог, щоб ми її пройшли надійно, стабільно і вчасно. З вчорашнього дня у нас почали застосовуватися графіки погодинних відключень. Купа запитань, а яка черга в мене, а яка черга в мене, чесно, я особисто не знаю, в кого де яка черга, я і свою дома не знаю, у мене і дружина вчора запитувала, методом тику я сьогодні визначив, яка в мене вже черга, тому, будь ласка, або читайте обленерго офіційну їхню інформацію, яку я також перепощую і ми також публікуємо на своїх офіційних сторінках. І слідкуйте за анонсами, де в кого яка черга буде відключень. Повірте мені, відключається майже все місто, але ці графіки складені дійсно за погодженням з нами. Відключається і міська рада, відключається і будинок, де я проживаю. Те, що люди там пишуть, що у мера є світло, ну, є так, як і у всіх, погодинно. Тому е, не хотів би маніпулювати цією думкою. Е, давайте перетерпимо. Мені головне, е, як міському голові, щоб у нас працювали об'єкти критичної інфраструктури, об'єкти водопостачання, водовідведення, об'єкти теплопостачання, ну і, звісно, наші лікарні, щоб вони не відключалися ні погодинних, ні аварійних відключень, тому ми над цим працюємо. Я дякую працівникам обленерго, що так складений графік, що у нас об'єкти критичної інфраструктури не війшли в графіки погодинних, деякі об'єкти, скажімо так, не всі, погодинних відключень. Хоча у нас тепломережа і водопостачання наше підприємство ми за ці роки забезпечили автономними енергами, джерелами енергоживлення. У нас є відповідний запас палива, є відповідні установи, установки, відповідні накази, розпорядження. Всі люди навчені, всі люди знають, що робити в моменти відключення електроенергії. Перейду до водопостачання нашого міста. Наразі так здійснюється централізоване водопостачання цілодобово. Дякую за запитання пані, яка поставила під анонсом під прямий ефір. Вулиця Енергетична не має водопостачання в нічну пору доби. Я дякую за запитання, тому що ну, особисто я, наприклад, не знаю. Тому прошу, якщо є такі випадки, не, що відсутнє централізоване постачання вночі, вдень, звертайтеся особисто до мене на сторінки, до диспетчера виконавчого комітету. Ми будемо відповідно реагувати. Я тільки прочитав це запитання ще буквально вчора, зв'язався з керівником комунального підприємства «ВодГео». Прошу вас мене проінформувати. До кінця місяця, тут залишилося буквально тиждень, ка пе «ВодГео» усуне дану ситуацію. Не буду технічно пояснювати, що за чим і як, але ми усунемо дану ситуацію, тому звертайтеся і проінформуйте мене, будь ласка, чи буде першого листопада у вас цілодобове водопостачання, чи не буде. Мені цікаво було б самому знати, і е, чи виконає водоканал моє доручення, мою вказівку. Щодо комунального підприємства ес ка пе «Комунальник», так, ми е, працюємо вивезення сміття, благоустрій сьогодні е, на дворі жовтень, але вже по факту листопад, листя падає, тому працівники комунального підприємства займаються е, прибиранням листя, прибиранням е, іншого сміття, усунення аварійної ямковості в зв'язку з погодою ми поки що призупинили, будемо чекати відповідних погодних умов. Якщо будуть відповідні погодні умови, обов'язково ми продовжимо усувати аварійну ямковість в нашому місті, але в принципі ми вже завершуємо цей сезон і в цьому році аварійної ямковості ми усувати вже не будемо. Перейду коротко до запитань, які були поставлені під анонсом. На два запитання я вже відповів. Наступне запитання – це безкоштовний проїзд учнів перших четвертих класів. Ну, людина просить, щоб зробили безкоштовний проїзд для всіх учнів міста. Ну, була б моя воля, чесно, я б зробив би безкоштовний проїзд для всіх мешканців нашого міста, але ну, ви ж самі розумієте, що приватні перевізники безкоштовно ніхто нікого здійснювати не буде. У нас діє меморандум, який ми підписали ще в двадцять першому році з перевізниками нашого міста, де зазначили учнів перших четвертих класів. Те, що ви зазначаєте, що дитина їздить з одного кінця міста в інший кінець міста, у нас місто компактне, мережа освіти не розгалуджена, тому якщо ви вибрали освітній заклад в одному кінці міста, а проживаєте в іншому кінці міста, ну це ваш вибір, це не вибір мій чи мій вибір перевізника. У нас освітні заклади є в кожному мікрорайоні міста, тому, на жаль, ми не можемо зробити перевезення дітей, учнів всіх відповідних категорій до одинадцятого класу або до дев'ятого, як ви просите, безкоштовним. І ще одне запитання, яке було, коли буде ремонт технікуму харчових технологій, коли допоможе міська рада, коли здійснить ремонт міська рада. Ще раз хочу наголосити і відповісти на дане запитання і е, пояснити людям, що є відповідні балансоутримувачі і власники майна. Місто не є власником технікуму харчових технологій або коледжу харчових технологій. Власником є Міністерство освіти і науки України. На жаль, якби ми і хотіли, ми не, відповідно до бюджетного законодавства не маємо права витрачати кошти на ті об'єкти, які не наші, які не стоять у нас на балансі. Тому е, Ці запитання дійсно болить душа за технікум, але відповідне реагування повинно було здійснитися Міністерством освіти і науки України, відповідні ремонти, відповідні встановлені вікна, двері і все інше, що постраждало в технікуму. Тому прошу не маніпулювати цією ситуацією, міська влада ніякого відношення до ремонту коледжу харчових технологій немає. Якщо є запитання, готовий відповісти. Будь ласка.
Пані Тетяна просить вашого сприяння щодо влаштування під'їзду в межах Сміли до кладовища селища Плоского.
Е, дивіться, я е, скажу, цікава тема, неодноразово вона піднімалася. Так, це дійсно в межах міста. Е, даний проїзд до кладовища, е, кладовища селища Плоске, е, яке відноситься до Балаклеївської територіальної громади. Е, даний проїзд, дійсно, він вимощений бруківкою. Я неодноразово там бував, перебував, дійсно він знаходиться в такому не дуже гарному стані. Проїзд знаходиться на території, на міській території, але воно не рахується дорогою, перш за все. Друге, ця, цей проїзд веде тільки до кладовища селища Плоське. Скажіть, будь ласка, чи зрозуміє мене громада міста, якщо ми вкладемо попередньо, по попереднім підрахункам, три мільйони гривень в проїзд до кладовища селища Плоське? Я думаю, не зрозуміє мене громада, тому що в нас є відповідні роботи, відповідні дороги і тротуари по місту, які потребують капітального ремонту або реконструкції. Тому, на жаль, ми, там бруківка є проїзна. Цей проїзд проїзний. Доїхати до кладовища можна. Я буквально тижнів три назад особисто там проїжджав цією дорогою і цим проїздом. Тому, на жаль, ми використовувати кошти міського бюджету на ремонт або реконструкцію даного проїзду не можемо і не будемо. У нас було звернення депутатів, ми звернулися до нашої поліції. Можливо, чисто фізично, технічно не вдається перекрити, коли хлопці десь на якихось викликах, можливо, знаходяться. Це дуже рідко буває, але буває дійсно, що не перекривають на хвилину мовчання. Але, зокрема, останній час, ну, десь з місяць уже таких скарг не надходило. Тому ще раз нагадаємо поліції про перекриття руху в центральній частині міста на хвилину мовчання. Але це в наших душах, в наших головах, перш за все, в наших серцях зупинитися о дев'ятій годині і вшанувати пам'ять полеглих героїв о дев'ятій годині ранку.
Пані Інна просить вашої допомоги у вирішенні питання стосовно бомбосховища в районі Кут. При кожній тривозі ви просите убезпечитись, а в нас в районі немає куди. Прошу звернути увагу.
Я не буду називати вам в районі Кут, куди можна сховатися в бомбосховище. Будь ласка, зверніться в відділ надзвичайних ситуацій, у нас є карта бомбосховищ. Вам пояснять, де в нас є бомбосховище в районі Кут. До диспетчера зверніться два три нуль один, вам дадуть відповідальну особу, яка надасть вам контакти, де є бомбосховище в мікрорайоні Кут, але, на жаль, у нас в приватних домоволодіннях, в мікрорайонах, де приватні домоволодіння, на жаль, у нас дійсно проблема з бомбосховищами, але й будувати сьогодні бомбосховища, е, ну, це величезні кошти, як для нашого міста, так і для країни в цілому, тому, на жаль, ми не можемо побудувати ці бомбосховища в кожному мікрорайоні, на кожній вулиці і біля кожного будинку, де б кому хотілося. Я хочу щиро подякувати містянам за розуміння, за спокій. Ще раз хочу звернути увагу, зберігати інформаційну тишу, не публікувати інформацію по прильотам, не публікувати жодні фото і відео, тому що цим ми тільки допомагаємо ворогу. Я хочу подякувати силам оборони нашої країни, енергетикам, перш за все, комунальникам, які сьогодні також знаходяться на передовій по відновленню енергетичної галузі і по стабілізації нашої енергетичної системи в нашій країні. Тому дякую всім за спокій. Слава Збройним силам України, слава Україні!